Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу відзняти для вас таке, надіюсь, цікаве відео на тему парфумів, а саме парфумерні бажанки. Цей тег я переймаю від Оленки, канал Розмови про улюблене. І я так переглянула, що в мене скільки хотілочок моїх бажаночок, що вони не вкладаються в цифру 10, а далеко перевалюють. Але все рівно вони в мене такі наближені до десяточки. Зараз розповім детальніше. І перше, що я хочу для себе, це ось така новинка в компанії Oriflame. До речі, це буде не одне в мене відео на цю тему. Парфумерний тег, парфумерні бажанки, тому що це в мене 10 ароматів лише від Oriflame. Це в мене, я в шоці від себе, що в мене так багато цих бажаночок. Ну, багато новиночок, але ж все відразу не спробуєш, тому бажанків багато є. Перше, це я хочу придбати собі ось такий аромат, він дуже класний. В мене є в пробничку цей ароматик, він мені дуже сильно сподобався. Зараз хочу вам якраз і прочитати, що за аромат. Він квітково-фруктовий, в складі є ожина, акорд фіалки і палісандр. Не знаю, що це, але сам ароматик дуже цікавий, відчувається оця солодкуватість ожини і ніжність, така квітковість фіалки. Дуже цікавий ароматик, він такий і цікавий, і легенький. Ну, якраз думаю, от на початок осені і на весну він дуже гарно підійде. Класний, він мені дуже сподобався, тому я його хочу дуже придбати. Перше. Так, друге, це в мене такий ароматик вже був, але я хочу його ще придбати, він дуже класний. Я в мініатюрочці його придбала собі 8 мл, він мені дуже сподобався, це дуже стійкий аромат. Всі аромати, до речі, повторюсь, всі, що я буду показувати зараз, це тільки від компанії Oriflame. Саме цей Giordani Gold Essence. Він дуже класний, він дуже стійкий, він дуже шлейфовий, класний, він і задушливий, він от на осінь прям, ну, супер класний. Зараз от на осінь він прям, ну, в точку. Це квітково-деревний аромат. Тут іде в складі калабрійський бергамот, Джорджепан Есенса і тосканська деревина.
Дуже класний аромат, просто от золотий, дуже-дуже класнючий аромат. Я його просто влюбилась в нього, класний. Так, це друге. Так. Наступне це з цієї ж лінійки Giordani Gold Essenza. Ось, знайшла Essenza Supreme. Supreme, правильно. Він дуже мені нагадує по ось цій своїй насиченості, по своїм ноткам аромат Love Potion. Він також там вся серія така насичена, отакого червоні квіти, такий прям пристрасть. І я тільки боюсь, що він може бути задушливим трішки, але ароматик дуже цікавий. А ось ця есенза, оця, вона більш така легка. Тут в нотках ну, таке ж саме, так. Кожен раз пишу одне й те саме. Але я дивлюсь, що от по картинкам, що є цитрусові нотки і солодкуватість ванілі, і деревина. Такий цікавий аромат. Це Essenza Supreme, це в мене третій аромат, який я хочу. Так, <clears throat> наступне це в мене також був вже цей ароматик. Ви мене могли бачити цей аромат в порожніх баночках. Він дуже класний, він мені дуже сильно сподобався. Це такий сонячний, гарний, він підійде, я думаю, що ну, взимку, думаю, також гарно підходить. Але ось і на літо, на весну також я ним дуже активно користувалася, він дуже класнючий, я його просто обожнюю. Також закохалася в нього з перших ноток. Це Infinita My Sunshine, він дуже класний. Це прям такий класний апельсин, що піднімає настрій. Він дійсно такий сонячний, яскравий. Написано, що квітково-амбровий аромат в складі мандарин, абсолют жасмину і сонячний акорд. Ну, він дуже класний. Мандарин в ньому дуже гарно розкривається, він не приторний, він цікавий і просто, ну, вогонь, клас. Я його обожнюю і хочу повторити іще. Так, це в мене вже 1, 2, 3, 4. Четвертий був ароматик. Так, наступне, що хочу для себе, це взагалі <laughs> хочу всю лінійку ось цих повністю всі ці аромати. Це перше, в мене був ось такий. Я показувала також, вже закінчився такий флакончик. Це Love Potion, класичний, він дуже класний, він стійкий, він Такий пристрасний, я б сказала. Дійсно, це аромат кохання, аромат пристрасті, взагалі просто якийсь бомба-ракета Пікарда просто вообще. Він такий класнючий, це про пристрасть, про кохання. Ну, це класно. І він і стійкий, східно-ванільно-фруктовий. В складі є імбир, квіти какао і шоколад. Ну, він дуже класнючий, просто я його обожнюю. Якщо буде на знижечках, я обов'язково його хочу придбати. Так, і ось такий мене ще зацікавив Love Potion Secrets. Він більш такий легкий, він більше такий на день, але також він такий романтичний, він такий, також відчувається солодкуватість в ньому, такий східно-ванільний, фруктовий аромат. Вони всі стійкі, така гарна стійкість аромату йде. В цьому складі є біла полуниця, білі квіти і білий шоколад. Ну, такий солодкуватий, але такий більш підходить на день. Я думаю, що отакі більш солодкуваті насичені аромати якраз на зиму, на осінь, якраз вони будуть гарно звучати. І також, де він показаний? Хочу зараз знайти вам показати. Це ж не вся ще лінійка. І ще є новинка Cherry. Ну, Cherry так мені, ну, так собі. Ось. А от Secret Ruby іще є. Він також мені дуже сильно сподобався. Зараз хочу знайти вам. Так, ось знайшла, трошки неправильно сказала назву, Central Ruby. Він також дуже цікавий ароматик. Він для мене це темний оцей такий фіолетовий чи синій, як воно правильно називається, виноград. Мабуть, синій виноград, оцей темний. Ну, ви зрозуміли. Це для мене якісь червоні ягоди, це смородина, це якась малина, така, от не гірка, а така сама цікава, така, що прям дуже такий красивий, якийсь насичений. Оце такого кольору, як воно представлено, такого темно-малинового кольору. Оце такий якийсь, ну, чи гранат, такий темний оцей виноград, щось, ну, дуже гарний, мені дуже він подобається. Я його спробувала лише в пробних зразочках або на парфумованих сторіночках. Він мене дуже зацікавив, хочеться спробувати, можливо, він мені сподобається, ну, якщо так в флаконі взяти, можливо, він мені сподобається навіть більше, ніж звичайний Love Potion.
В нотки в ньому червоні ягоди. О, дійсно, про що я і говорила, червоні ягоди, рубіновий шоколад і кедр. Дійсно цікавий, класний аромат. Він такий, дійсно, оце гурманський, такий насичений аромат. Ну, я вважаю, що отакий прям насичений аромат більше підходить на вечір. Ну, будемо як сказати, я навіть не знаю, як порахувати. Це три аромати, це ось ця вся лінійка Love Potion, Secrets, звичайний класичний і Ruby. Мені всі три дуже сильно подобаються, я дуже їх сильно хочу. Так, це в мене, так, треба рахувати. <laughs> 1, 2, 3, 4 і плюс 3, 7. Вже 7, але на цьому мої хотілочки не закінчуються. Так, наступне, що вам хочу ще показати. Зараз я тут собі закладочки зробила. Так. Мені дуже хочеться спробувати ось цей ароматик. Парфумована вода Sophia Ecstatics. Він іде амброво-ванільний аромат. В складі є айва, лісовий горіх і олібанум. Що воно олібанум, я не знаю, але ось нотка оцього лісового горіху, вона дійсно представлена, вона дуже цікава. Я думаю, дуже гарно буде звучати, от якраз також на осінь і на зиму. Такий оце горіх прям дуже класний, якась така оця нотка макадамії відчувається, щось такого. Дуже цікавий ароматик. І також з цієї лінійки оригінальний ароматик також мені я б хотіла спробувати. Sophie Ecstatics, по-моєму, називається просто. Чи як? Я собі якось записала ще? <laughs> Так, зараз гляну. Ecstatics. А, ні, Sophia Together. Together. От мені також Together дуже так зацікавив мене ароматик. Тож хочу спробувати і його. Так. Так, і ще моя така давно вже така хотілочка, скажімо так, це ось такий аромат Eclat Mademoiselle. Він дуже легенький, він цікавий аромат, в ньому якась цікавинка є. В складі солодке яблуко, білий гібіскус і мускус. Це такий свіженький на ранок, на день, такий легкий, як мов вітерець, дійсно такий для мадмуазельки якийсь. Був у мене, до речі, ось такий Intensity.
Він мені дуже сподобався. І в пробничку, до речі, я спробувала звичайний просто Еклат Амур. Мені також він, так, як кажуть, зайшов. То, думаю, можливо, і його якось придбаю, якщо буде якась акція чи ще щось, ну, як буде гарна ціна. Але оцей ароматик, це прямо моя хотілочка, дуже мені він, от хочу його придбати, дуже мені він сподобався. Так, це в мене 9? 9 начебто, <laughs> вже 9. Також мені хочеться спробувати ароматик. Зараз закладочку собі поробила. Зараз, зараз знайду. Так, хотіла швиденько знайти. Так. Це Міс Джордані. Дуже цікавий аромат. Де я його? Так, і ще знайшла ось Міс Джордані. Дуже такий цікавий аромат. Також квітково-фруктовий, в складі манго, неролі і червоний перець. Він, якась нотка така схожа на Еклат, на Giordani Gold Essence. Щось така якась оця золотистість, оця схожа. До речі, я ось дивлюсь, оцей Міс Джордані, до речі, мені нагадує оцей лак. Щось схоже, або також, може, на Avon схоже Attraction. Ось вони якісь така нотка золотиста. Ну, так, і ось цей Floral. Міс Джордані Floral. Він такий квітковий, також дуже подобається, але це вже не такі сильні хотілочки, як, скажімо так, що я показувала перше. Да? Так, ось такі дві новиночки. І останнє, що я вам покажу, це також в моїх таких хотілочках, начебто лінійка одна, але ароматів начебто три. Це парфумована вода, лінійка Воларе. Я, чесно кажучи, сама не знаю, який мені з них найбільше подобається. В принципі, вони кожна по-своєму відкривається. Ось це ось мені звичайний відчувається, типу, як ось така помаранчева трояндочка, як пахне. Також мені дуже сподобався оцей аромат Воларе Тенде. Він це така ніжно-рожева така квіточка, дійсно, от дизайн дійсно як розказує про цей аромат. От подивишся на сам дизайн і відчувається дійсно оця квіточка.
Також, який тут? Оце Volare Moments. Він також дійсно квітковий такий аромат, трояндочки рожевої, але тут відчувається ще така цікавинка якогось зелені, якоїсь приємної. Так, а що в нотках, до речі? Грецька троянда, османтус і ірис. Тут не вказано, і тут листя фіалки, пелюстки троянд і шкіра. Так. Ось цей хочу придбати, як я вже говорила. З червоним перець. Так, дорогоцінний сандал, гострий перець. Такий. Ну, як на мене, мені здається, що оця лінійка Volare, вона не стійка, вона така дуже-дуже легка. Тому я так ще, ну, думаю. Але от попередні, які аромати сказала, то ті прям бажанки, прям бажанки, дуже мені хочеться їх придбати. Особливо оцю ось Floral. А, і оцей з Blossom, він був ну, як лімітована така лінія, ну, як декілька каталогів все рівно, ну, тільки було. Але дуже мені сподобався цей ароматик, то також мені подобається він. Але прям от мої бажанки — це оці два парфуми Love Potion Secrets і Love Potion звичайний, і ще Sensual Ruby. Це прям вау-вау. Ті, що прям мені дуже сподобалися новинки. І також Есенса. Це фаворит мій. Прям дуже-дуже мені хочеться знову повторити цей аромат. Infinita My Sunshine. І, можливо, спробувати звичайну Infinita, але раніше вона мені взагалі, от звичайна Infinita оригінальна, вона мені не сподобалась. А ось ця, можливо, прям буде моїм як на постійній основі. Так, ну і, звичайно, ой, можливо, на весну я спробую цю новинку, що вам показувала. Еклат Мадемуазель. Також дуже цікаво. До речі, у мене тут дуже багато пробничків. Ой, ароматів дуже багато. Дівчатка, якщо в когось є бажання і можливість обмінятися зі мною якимись парфумами, або просто мені подарувати, чи там відправити на затести, будь-які варіації цього, То я з задоволенням прийму від вас такі подаруночки або скористаємося обміном. Буду рада вас зустріти в коментарях. Всім дякую за увагу. Дуже надіюсь, що вам було цікаво послухати. Також я іще хочу записати схоже відео на цю тему, але вже аромати компанії іншої. Тому, хто хоче побачити ще моє одне наступне відео, то залишайтеся зі мною, коментуйте. Дякую всім за увагу. Всім пока-пока!